Всім доброго шаманського вечора! І сьогодні з вами я, Runna Kunica, і моя чергова історія, душевна історія про смерть, після якої ви скажете: сказитися можна. А я вам скажу: так, сказитися можна. Сьогодні ми всі з вами знаємо, що сказ – це інфекційна хвороба, яку спричинює вірус, і називають його лиссавирус. Назва походить від імені давньогрецької богині безумства, люті і шаленства – Лісси. Британський лікар Джордж Флемінг у 19 столітті запропонував розрізняти сказ, на який хворіють тварини, і сказ, яким заражаються люди. Для людей було запропоновано назву гідрофобія, тобто боязнь води. Цей симптом з'являється в розпалі хвороби, і вигляд води, її дзюрчання або навіть вимова цього слова «вода» спричинює в людей спазм мускулатури горла. Скажених тварин вбивали здавен-давен, намагаючись мінімально з ними контактувати. А що стосується людей, то чимало народів вірили в те, що сказ викликає <clears throat> черв'як, який живе під язиком в людини. А тому робили в цьому місці надріз і, ну так собі, в якості профілактики. Наша історія розпочалася з спекотного ранку 4 липня 1885 року. Сільський хлопчик 9 років від народження на ім'я Мейстер повільно і ледачо іде до школи. І думає про те, що все віддав би, щоби до школи тієї не дійти. Вірогідно, його бажання було ну дуже сильним і потрапило прямо до Святого Духа у вуха. Але дух того дня спав дуже міцно і, вірогідніше за все, став не з тієї ноги. І на хлопчика із-за паркану несподівано стрибає величезний пес. Собака збиває з ніг школяра. Той з переляку навіть не встигає закрити обличчя руками. Пес 14 разів гризе хлопчика. Напевно, він би ним би тоді і Снідав, якби його плани не порушив робітник, що йшов вулицею на роботу і опустив на хребет пса свою лопату. Собака залишає хлопчика лежати на землі, всього в крові та в своїй слині. Пізніше цього пса застрелили, а в його шлунку знайшли сіно, якийсь непотріб, тирсу, і це підтвердило страшні здогадки. Собака був хворий на сказ. Про сказ тоді ніхто не говорив як про нейротропний вірус. В ті часи про віруси ніхто не мав ані найменшого поняття. Мамі хлопчика повідомили сумну новину. Дев'ятирічному Мейстеру долею накреслено померти приблизно в серпні, через 2 місяці, бути паралізованим та в припадках буйного безумства стікати власною слиною і при цьому страждати від сильної спраги. Не дивно, що мати від такої звістки втратила свідомість. Але люди подейкували, що десь там у Парижі є дивний доктор Луї Пастер. І він врятував від сказу вже пару десятків собак. Про людей не йшлося. Пастер не знав, де взяти хворих на сказ людей для своїх експериментів. Тому <laughs> звернувся до бразильського імператора Педро II і попросив дозволу прищеплювати сказ злочинцям, приреченим до смертної кари. Тогочасна етика цілком нормально ставилася до таких експериментів. Права людини і все таке було тоді <clears throat> не в моді. Та імператор Педро плавно з'їхав з теми, тому що знав, що в'язниці в нього ненадійні, і якщо злочинець втече і когось дорогою покусає, то в Бразилії спалахне епідемія. Пастер гірко зітхнув і продовжив свої експерименти на собачках. То заражав їх, то лікував, то заражав, то лікував. При цьому, при всьому він сам був хіміком і втрачав свідомість, як тільки бачив шприц. Тому всю чорнову роботу доручав асистентам, які блукали його лабораторію з пихатим виглядом. Сам же Пастер дуже співчував лабораторним собачкам. Він зовсім не переймався тим, що його асистенти приходили на роботу із зарядженими револьверами в кишенях. І зовсім не для того, щоб стріляти в скажених собачок. Серед асистентів була джентльменська угода. Якщо хтось випадково підчепить сказ, друзі допоможуть йому піти з життя, вклавши до рук передсмертну записку про самогубство та револьвер.
Інформація про те, що Пастеру везуть з Ельзаса покусаного хлопчика, спричинила справжню ейфорію. Отже, Пастер до кінця не розумів, що він розробив метод вакцинації. Він заражав сказом кроликів. Ті більш безпечні під час хвороби, тихі та принишклі, в той час, коли собаки небезпечні, бо кусаються. Заражений сказом кролик помирав. У нього вилучали мозок та висушували. Далі подрібнювали, розчиняли і вколювали іншому зараженому кролику. Той, в свою чергу, помирав через деякий час, і його мозок також сушили і вколювали наступному кролику далі. Пастер якось усе по-своєму розумів. Мовляв, що вірус, штучно вирощений в мізках лабораторних кроликів, такий собі тренований вірус, мав перемогти природні патогени, ті, які потрапили в організм з укусом собаки. Насправді сьогодні це розуміють як щеплення, введення невеликої дози збудника хвороби в організм з метою виробити в організмі імунітет до цього збудника. Маленького Мейстера, всього забинтованого, привезли до лабораторії Пастера через 60 годин після пригоди. У Пастера було тоді доволі багато сушених кролячих мізків, та вони ніколи не випробовувалися на людях. Чекати на диво не доводилося, але мама хлопчика благала зробити хоч щось. Асистент Пастера витягнув великого шприца, і відразу двоє в кімнаті, хлопчик і сам Пастер, закрили очі руками. Ні один, ні другий не могли терпіти медичних маніпуляцій. Однак хлопчика переконали в перевагах лікування. Йому не треба ходити до школи, можна гратися з кроликами, морськими свинками і крисами в лабораторії. І це лише в обмін на якийсь там нещасний укол під ребро. Майстер в результаті погодився. Отже, забинтований хлопчик радів і грався, і радів життю. А Пастер переживав за свою репутацію, якщо щось раптом піде не за планом. Він несамовито сушив все більш і більш вірулентні, тобто агресивні з точки зору здатності заражати мізки кроликів, і вколював розчин хлопчику з певною періодичністю. Хлопчик тішився несподіваними канікулами, а Пастер на нервовому ґрунті перестав їсти і весь час вивчав червоні плями на тілі майстера, які залишалися від чергових уколів. В якийсь із днів нерви старого здали, і він утік кудись у сільську місцевість, щоби не бачити, як нещасний пацієнт помре в муках.
Так, Пастер був упевнений, що хлопчик помирає. Тим часом Мейстер, попрощавшись з усіма кроликами та свинками, і повністю здоровий поїхав собі додому. Коли Пастер повернувся до лабораторії, то побачив біля входу в будівлю натовп покусаних людей. І вони прибували і прибували з різних кінців земної кулі, не лише з Європи, а й з Нью-Йорка. Інкубаційний період вірусу сказу складає цілий місяць, тому в них був час. Ну, <laughs> і натхнення, звичайно. Здавалося б, запатентуй, Пастер, в той момент свій винахід, зроби парасольковий бренд чи щось таке. Це дозволило б облаштувати лабораторії на всіх континентах і розповсюдити прогресивну методику лікування сказу. Але ні, він таким шляхом іти категорично відмовлявся, тому що був страшенно недовірливим і боявся, що його добре ім'я буде скомпрометоване якимись невігласами у філіях. І через те захлинався від роботи. Не вистачало ні кролячих мізків, ні самих кроликів. З кожним днем все більше і більше ставало хіба що людей, покусаних скаженими тваринами. Додам, що Пастер ще й був виключним альтруїстом. Гроші за вакцинацію взагалі не брав. Щоправда, не всі вакциновані Пастером були ось так чудодійно зцілені, як малий Мейстер. Були і ті, кому не допомогло. Хто звернувся запізно, хто мав супутні захворювання і не пережив вакцинацію, а кому просто дісталися погані мізки кролика. Антивакцинатори ходили навколо лабораторії з плакатами «Ви вбиваєте наших дітей, міністра охорони здоров'я на лаву підсудних, після щеплень Пастера жінки не будуть народжувати», ну або щось подібне. Ну і тут трапилася пригода на болотах в Росії. Скажений вовк покусав жителів Смоленської губернії цілих 19 штук на чолі з місцевим попом. Пастер здогадувався, що якщо у вовка довші, ніж у собака, зуби, то й зараження відбудеться швидше, тобто часу в покусаних менше, ніж зазвичай. А тому наказав усій команді в лаптях та рясах терміново приїжджати до Парижу на вакцинацію.
Ну і тут почалася чисто російська бюрократична тяганина. Покусані почали писати листи царю з проханням оплатити їм поїздку до Парижу. Мовляв, хто винен в тому, що скажені вовки бігають селами? Звичайно, цар та уряд. У царя на те довго не реагували, поки ті листи прийшли всі інстанції та отримали відповідні підписи. Що цікаво, <laughs> серед покусаних були не лише селяни, а й міщани та поміщики. Ну, тобто не бідні люди, але всі вони хотіли халяви. Всі вимагали державного фінансування. Розумним виявився тільки піп. Він швиденько схопив церковну касу та рвонув до Парижу. І, самі розумієте, до Пастера він дістався першим. Руський цар кинув покусаним якісь копійки на поїздку до Парижу третім класом. І ті із значним запізненням, економлячи на логістиці, дісталися Франції. Ну, нічого дивного, що трьом із них допомогти вже не вдалося. Тим часом хитрий піп за гроші прихожан ще й підрихтував собі в пластичного хірурга покусане обличчя. Він повністю одужав і телеграфував особисто царю: «Я живий, фотографію висилаю, піп». Сенсація розлетілася Європою, але це не сподобалося німцям, і вони розпустили чутки, що всі покусані росіяни померли. Пастер потрапив з черговим інсультом на лікарняне ліжко, прочитавши вранішні газети. А руський цар Олександр III, виключно, щоби насолити німцям, послав Пастеру 40 тисяч рублів преміальних. Це були величезні гроші на той час, та орден з діамантами. Про це також надрукували в усіх газетах. Луї Пастер увійшов в історію як людина, яка винайшла принцип вакцинації. А хлопчик Мейстер став дорослим і переїхав жити до Парижу. Від вдячності своєму рятівникові він влаштувався працювати вахтером до інституту Пастера. В червні 1940 року, коли фашисти ось-ось мали захопити Париж, він відправив свою дружину і дітей в евакуацію, а сам залишився в інституті, не бажаючи залишати на призволяще кроликів, морських свинок та крис. Коли через деякий час біженці-парижани почали вертатися до Парижу, він усе чекав на свою сім'ю, але, не маючи від рідних ніяких звісток, зрозумів, що ті загинули під час бомбардування. Одного дня він прийшов додому з роботи, міцно закрив усі вікна та двері і включив газову плиту.
Він так і не дізнався, що цього таки вечора, через пару годин, його сім'я, всі живі та здорові, повернулися додому. Але це вже зовсім інша душевна історія про смерть.